Служба порятунку Давиденко, слухаю вас.
У Решетилівському підрозділі рятувальників Анатолій Давиденко приймає виклик про пожежу. Таких дзвінків отримують до трьох за день.
Зараз дуже жарко. Пожежі трапляються на відкритій території. Це суха трава, очерет. Я приймаю повідомлення, питаю адресу, що горить, де горить, питаю номер телефона, нажимаю кнопку тривоги, особовий склад збирається, вдягаємося і виїжджаємо за адресою.
На допомогу професійним рятувальникам у громаді створили підрозділ добровільної пожежної охорони.
Я сам, можна сказати, ветеран пожежної охорони. двадцять чотири роки в мене вислуги. Пропрацював на одному місці, був і командиром відділення, і пожежним, і начкаром. На різних должностях приходилося. Настало время таке важке в нас в країні. І вирішив, що я буду нужен тут. Ну і вирішив записатися в добровольну пожежну охорону.
Добровільна пожежна охорона, вона створюється не тільки в Полтавській області, а загалом по всій Україні. Це пов'язано з тим, що в Україні зараз відбувається, ну не зараз, а вона вже давно розпочалася, це децентралізація, і в новостворених громадах створюються підрозділи добровільної пожежної охорони, в тому числі, так само, як і місцева пожежна охорона. Але місцева пожежна охорона, вона на балансі новостворених громад, а добровільна пожежна охорона, вона не передбачає оплати.
За словами речниці надзвичайників регіону Світлани Рибалко, в Решетилівському підрозділі працює двадцять один професійний рятувальник, а в добровольче формування вступило вісім людей. Це здебільшого ті, хто раніше працював у рятувальній службі. За потреби їх залучатимуть до гасіння пожеж. Для роботи надали одяг та оснащення. А перед цим усі добровольці мали двотижневе навчання.
Зараз такий час, що ну, пожежники – це не тільки, я ще рахую, а рятувальники зараз. Допустим, може бути случитися те, що необхідні люди для розбору після руйнувань всяких. Ну, це допомога. Ризики всі завжди є, присутствують. Ну, я думаю, що ще, ще справлюся з цим викликом.
Я тільки за люди, які б могли нам допомогти в екстрених ситуаціях, їх повинно бути більше. Навчати потрібно і навчатися нам всім потрібно. Зараз така ситуація в країні.
Цією справою повинні займатися професіонали, тобто люди підготовлені. А набирати просто людей, щоб воно вважалося, що воно є, ну, толк з такого підрозділу.
Я вважаю, що це потрібно, тому що зараз війна в Україні, що е, може статися що завгодно, і додаткові рятувальники потрібні.
Нині у регіоні працює двадцять два підрозділи добровольчої пожежної охорони. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.